Мешканка Швейцарії, уродженка Верховинщини, презентувала книги у Коломиї. Українська письменниця, перекладачка і літературознавиця Галина Петросаняк представила на зустрічі з містянами роман «Вілла Анемона», який увійшов до списку в номінації «Книга року BBC 2022», а також збірку есеїв «Наш сусід Альберт Гофман». Окрім цієї літератури, презентувала Галина Петросаняк у Коломиї і свої переклади.
Маємо честь в себе в музеї історії міста Коломиї зустрічати відому авторку, письменницю, українську письменницю, яка 2016 року мешкає в Швейцарії. Вона народилася в селі Черемошна Верховинського району Івано-Франківської області. Вона, крім того, що письменниця, поетеса, дуже вдалий перекладач, особливо з німецької мови.
З 2016 року я мешкаю у Швейцарії, неподалік від Базеля, але душею я в Україні, звичайно, і працюю я найбільше для українських читачів. Вийшов мій роман «Вілла Анемона». Остання книжка – це книжка есеїв «Наш сусід Альберт Гофман». Це есеї, які писались відповідно протягом останніх 5-6 років. Ну і переклади, автобіографія Соми Моргенштерн. Сома Моргенштерн народився на Тернопільщині, і його автобіографія відповідно розповідає про життя Тернопільщини, Галичини 150 років тому. Останній мій переклад – це роман Андре Камінського. Андре Камінський – швейцарський автор. Мама Андре Камінського була зі Станиславова. Книжка сама по собі надзвичайно жива, талановито написана, вона розважальна, дуже життєствердна, дуже мудра. Коли мене запитав видавець, де б я хотіла презентувати ці дві останні книжки, в Чернівцях чи у Львові, то я вибрала Коломию. Коломия – це сердечне дуже.